Нині пункти незламності облаштовують по всій області для того, щоб кожен, хто потребує, мав можливість отримати всі базові послуги у разі проблем із світлом. Начальник управління з питань цивільного захисту О Д А Володимир Стебницький каже, до облаштування є ряд вимог.
Основна вимога – це забезпечення, вимогу, яку ми ставили на початку, вона і продовжується, це забезпечення теплом. Тобто, якщо є ліцей, в ньому можна розмістити людей і відкрити пункт незламності, в відповідності повинна бути котельня на альтернативному виді палива, тобто на дровах чи вугіллі, яка може подати тепло. І відповідності, якщо відсутність електропостачання, повинен бути відповідний генератор відповідної потужності, який мав би забезпечити роботу цього пункту. І окрім цього багато ще інших вимог. Тобто з цього ми відходили. Відправна точка наша була. В основному це дотримано.
За словами рятувальників, які працюють у пункті, людей більше є ближче до полудня, але й приходять зігрітися та випити чаю і ввечері.
У пунктах незламності рятувальниками розміщено інформаційні листівки з безпеки життєдіяльності, зокрема, правила поводження з генераторами, як залишитися на зв'язку у критичній ситуації, як берегти житло від пожеж у зв'язку з відключенням світла. Також я хотів би сказати, що адреса пунктів незламності можна дізнатися на сайті незламність крапка гов крапка ю а.
В свою чергу голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, якщо раптом у пункті незламності вас не прийняли або ж трапилася ще якась ситуація, обов'язково звертайтеся до антикризового центру.
Але повідомляйте конкретно, куди ви звернулися, який е, відповідний пункт незламності, де вас не прийняли, з адресою. І ми з тими пунктами незламності, якщо вони є такі на території нашої області, ми наведемо порядок.
Народна депутатка України Олена Бінтоня каже, в якості парламентського контролю особисто об'їздила пункти незламності області.
На території нашої області вони працюють, тому я відвідала особисто пункти незламності, які відкриті Державною службою з надзвичайних ситуацій, була в пунктах незламності, які відкриті в відділках поліції. Тому хотіла би висловити свою подяку.
До слова, в області діють як стаціонарні, так і мобільні пункти незламності. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.